Пане Ігоре, на вашу думку, про яку саме з країн НАТО говорив Зеленський? Про те, що, власне, що Росія може влаштувати вторгнення. Мова йде про країни Балтії, наприклад, мова йде про Фінляндію. Бо я, наприклад, читала в деяких російських пабліках про те, що Путіну потрібна швидка допомога, швидка перемога, швидка допомога йому теж потрібна, власне. І навесні, власне, після вже виборів президента, йому хочуть дати її. І це нібито можна зробити за рахунок Естонії, чи Латвії, чи той самої Фінляндії. Може бути такий сценарій, що Росія вторгнеться ще в якусь країну?
Цілком можливо. Для прикладу, згадайте, де знаходиться Кенігсберг, тобто так званий Калінінград. І що ми бачимо? Що є Сувальський коридор, який Росія дуже прагне отримати над ним контроль, через який є, ну, великі суперечності. Ну і, власне, це якраз і говорить про те, що Росія може сьогодні підняти градус не лише в українському питанні, а піти далі. Звичайно, це не лише країни Балтії. Те, що ми зараз бачимо з Фінляндією, це чіткий, до речі, показник, і насправді і там може відбутися певна операція, з якої точки зору. Бо фіни ж то вони як нові члени, відповідно, НАТО, і Росія може показати, що в НАТО вивалюєтесь, значить, за межі 97-го року. От, на прикладі Фінляндії вони покажуть, що вам треба обнулитись, грубо кажучи. Ну і, звичайно, це ж не лише країни НАТО. Є й, вибачте, Молдова. Ми прекрасно про неї пам'ятаємо, де ситуація специфічна сьогодні з точки зору впливу. Тому тут, розумієте, тут для реалізації швидкої операції, звичайно, росіянам треба більший контроль над Чорним морем. Але українські Збройні сили, наші сили оборони України сьогодні не дають Росії якраз хід цьому сценарію. Але тим не менш, ризики там теж сьогодні є з точки зору, власне, Придністров'я, те, що ми пам'ятаємо, там теж може певні дії розпочатися для дестабілізації ситуації. Тому треба дивитися на це все, але водночас НАТО має зрозуміти, що ризики є сьогодні не лише з точки зору війни Росії проти України, а загалом для Альянсу. Тому саме для Альянсу сьогодні потрібно збільшувати допомогу Україні, бо Україна на себе забирає сьогодні основну спроможність російських окупаційних сил. І ми гідно даємо відсіч.